Мені подобається сюди ходити, тому що тут можна грати, малювати і писати.
Житомирянка Наталія Біляєва – матуся двох хлопчиків шести та восьми років. Два рази на тиждень приводить дітей на заняття у простір «Співдія заради дітей». Жінка каже, що це дозволяє підтримувати психічне здоров'я її синів.
На цей час забрати дитину від чогось жахливого, щоб вона не думала про тривоги і так далі. Тут вони вчать терпінню, по-перше, по-друге, креативності. Вони тут мають змогу спілкуватися з іншими дітьми, взаємодіяти і приходять дуже щасливі.
Тетяна Менторка проводить для дітей арт-терапію «Моя мрія». Каже, що діти мають затонувати аркуш паперу трьома кольорами, а потім намалювати те, про що мріють.
Щоб діти могли побачити і відновити в своїх малюнках ту мрію у тих кольорах, які вони бачать. Вони вчаться тонувати, вчаться користувати і кісточками, і різними приладдями, вибирати кольори, вибирати відтінки, щоб їм було гарно, щоб дійсно вийшла картинка, яка принесла їм задоволення.
Ірина Колеснікова, координаторка проєкту «Співдія заради дітей» у Житомирі, розповіла, що такі простори вже працюють у двадцяти п'яти містах України. За цей час понад дві тисячі дітей отримали підтримку.
Ми працюємо вже тут шість місяців. Це е, пізнавальні заняття, це рухливі заняття і творчі заняття. Так, це зовсім безкоштовний проект. Дітки до нас можуть приходити, записуватись на курс, який складається з восьми занять.
Я мрію, щоб полетіти на море.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.